Житньо-пшеничний хліб.
300 грамів житнього борошна. Ми його просіюємо. Не дуже добре виходить, але по можливості скільки вийде, а те остальне просто скидуйте. 300 грам пшеничного борошна, це легше просіюється борошно. 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка сухих дріжджів, 400 мл теплої водички. Замісити руками або комбайном. Я місила комбайном, тому ось ми додаємо в кінці 2 столових ложки соняшникової олії. Знову місити, тісто трошки може липнути, але це нормально. Ставимо до миски на розстойку під пакет, або що у вас там знайдеться, на 1 годину в тепле місце. Тісто підійшло, змащуємо олією деко, розділяємо на дві буханочки, накриваємо пакетиком та ставимо відпочивати на 40-50 хвилин. Ось тісто у нас відпочило, таке воно гарне, пишне. Робимо надрізи для декору. В розігріту духовку ставимо 200 градусів, уже щоб вона була розігріта, на 40-60 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, у кожного вона своя.
Смачного!